Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Oleh Lesya in Chicago. Запрошуємо до перегляду, запрошуємо з нами разом подорожувати по околицях Чикаго. Так що, Джуляся, всім привіт! Всім привіт, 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 привіт. Дідусик?
Всім привіт.
Привіт, привіт, привіт.
Привіт.
Олюсик наш онучик.
Вітаємо на каналі Oleh Lesya in Chicago.
Дивіться, біля нас недалеко Чикаго, Охера аеропорт. Він за горою отут захований. Хотіла вам показати, але не встигла. Отак виглядає дорога. Це за Чикаго. Ми на хайвеї 294, так ніби з Товстого на Тернопіль, так вверх піднімаємось. Отут Охера, бачите, літачок злітає. Там видно диспетчерські вишки, де диспетчера сидять. Тут готелі, тут паркінг, якщо ви, наприклад, прилетіли в Чикаго і будете перелітати, наприклад, десь в друге місто, але повертатись сюди, то залишаєте свою машину отут, наприклад, на пару днів, пару суток. І тоді прилітаєте, звідки ви прилітаєте, і забираєте машину і додому їдете далі. Так що, що хочу сказати, дякуємо за те, що ви заходите до нас на наш канал, за те, що ви нас дивитесь, за те, що ви весь час з нами. Так що будемо їхати.
Погнали з нами вперед.
Так. Їдемо, їдемо, їдемо. Трошечки в нас, бачите, трафік. По-українськи, як сказати.
З бутилки по-русски.
А як?
Ну, в Україні теж кажуть.
Затори?
Так, але в Україні, В Україні вже кажуть теж Трафік, люди знають.
Затори. великі. А дивіться, як тут переглядайте, ці вагони приходять і
Трак-драйвери приїжджають, їм грузять тут контейнери.
Контейнери, так.
І вони розвозять по місті.
Забирають.
По селам, по містах.
А оці то машини в них перевозять таких різні, бачите.
Але, мамко, видно, машина всередині в контейнері блиститься.
Так, Ага.
де пише CPR. А, бачиш,
А дивіться, скільки голубів сидять на контейнерах. Бачите, які контейнери. Із Європи, із Японії, Канада, з цілого світу.
Канади, з цілого світу. Так.
А от трак підчіпляє і перетягує.
І Амазоночка, певно,
Так.
Всі, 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 всі.
Так.
Як потрібно, щоб комп'ютери працювали, тому що, бачите, якби, не дай Боже, щось стається. А я не знаю, як колись, як воно робило, коли комп'ютерів не було. Що на телефонах?
Вони все дзвонили телефоном, писали, вели книжки, буки і так.
Але рахуй, знаю, колись Амазонки не було, цих всіх онлайн-магазинів не було.
Так, але з Японії товар йшов, з Німеччини, з Франції, всюди йшов товар.
Але як вони їх реєстрували по телефонах?
Вони, напевно, по телефоні дзвонили, домовлялися. Кожен номер контейнера. Напевно, так було, я не знаю, мені теж трудно сказати.
Ну.
І кораблями сюди приїжджало, літаками, кораблями.
От Франклін Парк, Лесю, де ці жили.
Угу.
Где? Франклін Парк.
Цей живе, в Франклін парку жив Женя. Цей тато, що з Тарасом робив, знаєш, що машини тонує.
Угу.
Так що продовжуємо рухатись.
Merge onto I-88 West toward Aurora.
А Олежко Бентлі поїхав.
Повертаємось, бачите, хочемо вам показати. Це вже є другий забудівник. І так виглядають, бачите, нові будинки, які забудовуються. Це ззаді, виходить, за цією хатою. Та вся земля от по ту сторону, і от сюди, і в кінець. А тут же буде будуватися другий будинок. Це їхня земля, бачите, вони підсипають. Отака будова, так виглядають американські будинки. Зараз ми проїдемо туди далі і вам покажемо. Ось такі сані. А й сьогодні дуже-дуже сильний вітер. Ця хата, тут офіс був, бачите, забудівника. Зараз вони вже забрали двері від офісу, зробили гараж, і цей будиночок вже буде продаватись.
Знаєте на цей номер?
Бачите, отак виглядають маленькі, гарненькі будиночки. Така хатинка, напевно, 3 bedroom, як ця теж, напевно, 3-4 bedroom. І так іде по кругу. І виходить на центральну вулицю. Якщо у школу батьки не мають часу, тоді автобус приїжджає кожного ранку, забирає дитину під будинку, везуть в школу і потім після школи теж діток забирають і привозять додому.
А цю загорожу, то це вже персонально людина кожна собі загорожує. Бачите, це земля оцього будиночка. І там далі вже йде другої людини. Це вже загорожуєш ти собі персонально. Бачите, наприклад, кожна, хто хоче собі загородити, щоб дітки, наприклад, на вулицю не вибігали. І отак загороджується. Цей пластикова загорожа. Цей будинок, напевно, десь має 3 bedroom. 3-4 bedroom. Тут слідуючий теж такий же самий. Бачите, дуже мало з цегли, мало будиночків. Все більшість з сайдінгу. Колись на Україні казали сайдінг чи як?
З пластика.
Не знаю, з пластику, як то.
Вагонка, казали, пластикова гонка.
Угу.
Одним словом, курників багато що тут будуть.
Маленький, бачите?
<laughs> Пластикові.
Всі купляють вже, що
Ну, то ми мусимо теж купляти вже.
Так. Бачите, так гарно.
Ну, куди ми не йдемо?
Там ззаді поле кукурудзьке.
Зараз дивіться, як гарно, красиво, і все по кругу.
Ну, тут далеко хатинка від хатинки.
Тут природа.
А що це пише знову Welcome Home for Ryan? Що вони тут теж офіс мають?
Ні, певно, продають щось.
Ні, це, певно, продають. Напевно, оцей будиночок продається.
А ну стань.
Зупинимось, так.
Так, вони, певно, продають.
Так garbage збирають, recycle так збирають. Отак виглядає будиночок, який продається. Але тут ззаді озерце є. То це вже погано, тому що запах буде неприємний з озера, і це вже дуже-дуже буде погано. Це він продається. Бачите, так травичку підсівають. Соломою така сіточка і так закрито. Просто вулиця спокійна, бачите, ніде людей не видно, немає крику, спокійно. Люди собі живуть, приїхали з роботи до хати, відпочили і завтра знову на роботу. І так кожного дня от таке життя продовжується. Тут же заселено, тут же люди живуть. Тут, напевно, теж живуть, а може тільки ще будують. Так, будують, але вже хтось в хаті живе. Бачите, так ззаді озерце. Ну, не дуже добре, тому що якщо діти маленькі, то трошки погано. А це отак будується, бачите, нова будова.
Ззаді буде the same виглядати, як от там отой будинок знизу. Але оцей ні. Так, він не буде мати виходу, так же само, як і той. Просто basement буде на рівні, так як на Україні колись казали, суторини будуть на цьому, і deck ви собі робиш, там де гриль, там все, травичка. Загорожено, тут багато землі біля цього будинку буде. Цей будинок буде мати дуже багато землі. Ви бачите, кутова ця територія вся. І добре, проїде, зая, проїдете, я пройду спереді. Цей будиночок буде мати багато землі. Бачите, вони це все буде в травиці, все буде гарно. Бачите, утепляють внизу. Знизу утеплений він буде, суторини. Це для майстрів такі туалети вуличні. Це називається dumpster, де відходи кидають різні. О, бачите, а тут вже як виглядає? Тут вже виглядає отак. Вже роблять ходнички. Тут вже залятий, бачите, зразу заливають. Тому що чому? Тому що було чистенько, все це буде травичка, так же само, як і отам, так же і отут. Ми зараз зайдемо. Я зараз хочу глянути, якщо відкрито, ми можемо зайти і глянути. Бачите, дві машини, гараж. Отак спереді виглядає. Оце отака буде. Бачите? Але це дуже низький буде. Зараз ми гараж та дві машинки. Тут закрито, з цієї сторони закрито.
Нам потрібно було з тої сторони зайти. Це, напевно, two bedroom буде. Бачите? Отак далі продовжується, теж ходничок залятий. І все зразу, вони до зими практично хатка буде готова. До зими все буде готово, все зроблено буде. І багато людей впроваджується, наприклад, новембер, децембер, люди впроваджуються. Бачите, як виглядає? Там storage, тут вихід буде туди на низ, тут другий поверх пішов. Ось сюди, бачите, вихід на вулицю, як я вам показувала з тої сторони. Тут буде, напевно, пралка, там буде туалет, тут буде в basement схід, це вихід в гараж. А де буде кухня, напевно, ось ця сторона, це кухонька буде, а там другий поверх. Хочу вам показати, як буде виглядати другий поверх. Хоча б чуть-чуть уява була. Бачите? Йдемо наліво. Тут буде така кімнатка Family Room. Сюди це є master. Тут туалет, напевно, буде. Сюди, бачите, буде ванна і умивальничок. Там буде closet. Такий великий closet. Сюди. Тут пралка, бачите, а тут ванна, умивальник і ванна. Бачите? Там теж closet кімнатка. Тут пралочка. Тут спальня одна, спальня друга. Отак розміщені. One, two, three, four bedroom. Тільки не подобається, бо дуже маленький, получається все разом. Оцей будиночок не дуже нам подобається, тому що він все разом. Дуже... І там basement ще є, звичайно, як показати так basement. Звичайно, одинакові всі basement. Але розташування будинка всередині замаленьке, дуже погано розміщене.
Отак, це, бачите, це вже є нові вулиці, нова будова. І до новембра вже цей будиночок буде закінчений, але він досить малесенький. Так що скажу, що він замаленький для більшої сім'ї. Так, це друга вулиця виглядає. Тут ще майстри будують, це вже теж похожі будиночки до того, що ми заходили. От теж тут хлопці працюють ще.
Сон.
Це вже продана. Це ще, напевно, менша.
Це ranch чи як це?
Оця. От.
Ranch. О, це ні, це available.
Це sold чи ні? Давай, може, зупинимось, я гляну. Але це малесенька.
Дуже, дуже.
Дуже малесенька. Вони дуже малесенькі всередині. Ми зайшли, то вони дуже малесенькі. Отак нова будова, бачите, вони все за собою прибирають. Чистенько.
Ці люди вже, певно, виїжджають звідси, бо що? Ну, вже виїжджають, да.
Бачите, загорожені, хто загорожить.
Або available, бачите, земля.
Ага, 67-й.
Sold,
Garden собі посадили помідорки, так?
Та це ще все.
Фасольки.
Це ще зелені Sold, продано.
Отак ця нова будова виглядає. А оця, ця будується?
Available. Sold. Ця, що будуватися має available, sold.
А, ця вже продана. Бачите, ще не побудована, а вона вже продана. Все з дерева. Тут же живуть. Тут, бачите, от земля available, продається, що можна будувати, але там кукурудза, вони кропити будуть.
О, все available.
От тут, бачите, з цієї сторони, то вже можна загороджуватись. Діточки, будь ласочка. Тут живуть, тут все.
Але бачите, напевно, подвір'я буде маленьке, бо от sold вже продано.
Угу.
Але дуже мало, бо ззаду поля, то дуже маленьке подвір'я.
Ну, це теж 91 номер проданий. Дуже мало з тої сторони. Бачите, і будова йде. По цій стороні будова, по цій стороні люди живуть, але чистенько.
Ти.
Тут маленький батутик. Вже живуть, бачите, люди. Маленька. Це, бачите, поле. Так як в Україні. Там кукурудзка посіяна була.
Вау, подивіться, скільки фермерів є. Дивіться, там знову фермери.
Це ж все покосили, що це було таке, щось, певно, для тварин, для коровів.
Так класно, ні? А кукурудзку вже зліва.
Посвиш дерева.
Ну, ялиночки.
Ялиночки.
Але гарно, так колись в Україні, знаєте, ялинки йшли в ліс, цей різали.
На Новий рік.
Бачите, яка різниця, де ми були, а де ми їдемо далеко. Тут такі.
Мам, то саме наша сім'я.
Тут фермер живе.
Ну, знаю.
Трохи машини навіть чоловік.
Наші далекобійники теж там ззаді сидять. Де ж вони є, два?
Say hi, махай.
Двоє далекобійників. Де Джулія?
Махай.
Хай, Джулія.
10 plus 10. 10 plus 10, 20.
20 plus 1. <laughs> Скажи, 20 плюс 1, ти знаєш. Скажи.
21.
Все.
2000 plus 892 plus 8120.
2050 олень.
Олень. 50 олень.
2823 plus 1.
Вони вже втомились, тому вони вже рахують, вони вже математику згадують.
Наш Олежик, зрешті, хочемо сказати вам гарну новину, закінчив перший семестр.
Слайм купили.
Зайчику, sorry.
Нічого.
Все на A, Джуляся на одне B. Тоже все A. Але Джуляся обіцяє нам, що
Олежик теж тобі.
Ні, Олежик не має B, Олежик все закінчив на A.
Який B? У мене Олежика все A, у тебе одне B, але ти ще маленька.
Тебе одне B, ти ще підтягнеш. Ти обіцяєш нам, другий семестр буде все A? Окей.
Я теж обіцяю, що буде другий.
І мамуся теж обіцяємо, що вони будуть чемні.
Теж обіцяємо, що буде все A. Що я теж буду все на A.
<laughs>
Обіцяю, другий семестр на все на A. Дідусь, а ти обіцяєш другий семестр все на A? <laughs> Ні?
Дідуся буде F все.
Ей, воу! Залишу тебе на другий рік тому самому.
Якщо ви поїдете ще раз з дідусем, то він буде вчитися на F.
Я вже не хочу залишатися ні на другий, ні на третій.
Так. Продовжуємо далі.
Їдемо до татуся. Теж татусь вчиться все на A, він вже чекає. Дороги, дороги, розвілки хайвею.
Бачите, під мостом.
Роздоріжжя, хайвею. Дві Олежко, як з того боку, яка швидкість, як машини швидко їдуть.
Ой, у лузі червона калина похилилася.
Червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася.
Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
А ми тую червону калину підіймемо. Ми нашу славну Україну. Гей, гей, розвеселимо!
Молодці, браво! Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Так.
Україна!
Понад усе!
Молодці. Так. Так що маленькі американці люблять сильно Україну, так, діти? Співайте, співайте.
Merry Christmas!
Ще довго до Christmas а, ще 3 months.
Merry Christmas! О, свят мовив Україна виходить.